Ну, різні тут сорта. Це ось розові, і в тій тепличці розові. До війни, допустим, ідеш по Ізюму, написано огірки, студенок, помідори, студенок. Думаю, о, наші студенці ж. А тепер в Харків, ми вже до Харкова дійшли.
Помідори червоні, помідори рожеві.
Пахне помідори, базилік, м'ята. Воно все пахне пахуче. Я красиво, все ж з любов'ю треба робити, ти ж пам'ятаєш?
Ми інколи чуємо такий коментар, це що, просто овочі? Але в нас точно не просто. В нас овочі, які для того, щоб виростити, люди там розміновували городи власноруч.
Фактично людям починати треба все з нуля.
В українців є така, мені здається, риса, ну, типу, нам треба брати і робити.
Ну, це